Як я готую плов. Нажарив м'ясо зразу в каструлі, додав цибулі, додав моркви, нарізаної кубиками, потім додав приправ, замочив і вимив рис. Кипить м'ясо з цибулею і морквою у воді. А потім я добавлю рис, який розмокав у воді, засиплю його зверху і заляю водою. І не мішатиму, і так він буде варитися. Зараз тут є вже всі приправи і солі. Сіль. Сіль і всі приправи. Я додавав отаку, небагато. Цієї чуть більше. Чуть перцю і чуть карі. І півтори, майже півтори ложки столових солі. Ось. Розгортаю. Отак, щоб було рівненько. <clears throat> Я чекав, поки закипить наступна порція води. Води я лию вище від рису на товщину два пальці. О, десь так. Чекаю, коли закипить на маленький вогонь. І хай википає вода. Хай розварюється рис. І все. Ось вже кипить. Треба зменшувати вогонь. Отакий плов виходить. <clears throat> Це вже тут олія, жир з м'яса. <clears throat> Як я перевіряю рівень води в каструлі. Отак. Ой, камера запотіла. <laughs> Ну, отак я відгортаю по краю і дивлюсь. Тут уже жир, але там практично води нема. <clears throat> Отже, я вимикаю, дам чуть-чуть ще набрати в себе вологу рисові, і потім перемішаю і все. Моркву я старався нарізати кубиками, не терти, а кубиками. Цибулі теж тут є.
Моркви по об'єму стільки саме, скільки м'яса і рису. Цибулі трошки менше.